Для того, щоб видати або прийняти посилки від кур'єра, ми заходимо в активний квиток кур'єра або створюємо новий. Як створити квиток електронної черги, дивіться в попередніх відео. Наприклад, заходимо в створений з номером 2485. На основному екрані ми бачимо перелік декларацій як на видачу, так і на поступлення. Обираємо потрібну вкладку, наприклад, «Видача». Бачимо картки посилок. Обрати посилки можливо таким способом. Перший. Всі декларації одразу, натиснувши «Обрати всі». Другий. Власноруч обрати потрібні, натиснувши «Обрати». І третій. За допомогою сканера, просканувавши всі потрібні декларації. Також із вікна сканування можна повернутися до інших варіантів вибору, натиснувши «Продовжити без сканування». Наприклад, обираю власноруч дві декларації на видачу. Натискаю «Видати». Квиток опрацьовано успішно. І далі в нас є два варіанти дій. Перший – перейти ще раз до обробки безпосередньо цього квитка та видати або переймати посилки від цього кур'єра. І другий варіант – або відкласти обробку, натиснувши «Перейти до електронної черги». Тоді квиток потрапляє в активну чергу і до його обробки можна повернутися згодом. Це дуже зручно, коли потрібно обслуговувати і клієнта, і кур'єра одночасно.